Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні на суботу та неділю, 3-4 червня. Зараз ми з вами подивимося так загальну картину, що нас взагалі чекає, які події будуть навколо нас так вирувати. Вас, як завжди, попрошу залишити свої лайки та підписки для збереження балансу. Та більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Силочка є у шапці профілю, там завжди є подобові прогнози на кожну область нашої країни. Долучайтеся, будь ласка. І так, якими будуть для нашої країни вихідні? Дивіться, хитрість від ворогів, яка може проявлятися таки по повітрю, вона таки на вихідних і буде, і може проявлятися і надалі. Карта форс-мажорів, карта неочікуваних якихось подій. Ця карта показує якісь розчарування, якісь втрати. І це також карта великої активності, яка може програтися не дуже добре для наших людей. Так? Ось. Далі дивимося. Мені іде карта вимушеної зупинки та спостереження. Це стосується людей. Наше населення буде вимушено просто спостерігати за тим, що відбувається навколо, а навколо в мене йде якесь переміщення. Тобто це рух, який може стосуватися саме повітря. По країні місцями може бути активно, так, в деяких регіонах можуть бути знову якісь провокативні дії наших, як то кажуть, ворогів. І ця ситуація іде як продовжена, тобто вона не виникає з нівідкіля, це не щось нове. Тобто цей весь тиждень він був такий, знаєте, помірно активним. І ця ситуація, знаєте, далі як наче має своє продовження. Ось. Що ще сказати? Я можу сказати, що дуже багато емоційності тут піднімається, дуже багато картки показують емоції. Знаєте, коли у людей вже просто від плюса до мінуса емоційний стан, ну, зовсім, зовсім нестабільний. Також мені показують, що саме на цих днях може бути якесь ще фінансове підкріплення, так, для нашої країни, для наших захисників, так, і це може допомогти утримати ситуацію, так, в якихось плюсових для нас таких категоріях, можемо так сказати. Так? Ну і загальна карта вихідних, мені йде карта таки повішеного, підвішений стан, тобто ми далі продовжуємо знаходитись от в такому жертовному стані, і також це можуть бути повітряні якісь активності.